Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка», програма, в студію якої ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам з екранів телевізорів чути надзвичайно цікаво. Наш гість сьогодні Валентина Семенюк-Самсоненко. Пані Валентино, я вас вітаю. Дуже тривалий час не видно було вас в публічній політиці. І сьогодні ви радше не як політик виступаєте, а громадський діяч, тому що представляєте Союз жінок за майбутнє дітей. Що це за організація? І, власне, хотіла би, щоб ми поговорили з вами про роль сучасної жінки в українському суспільстві.
Ви знаєте, ця організація була створена в 1993 році, тому що ви знаєте, що ця організація створювалась для того, щоб об'єднувати жінок, які не тільки народжують дітей, а і мали для них, відповідно, майбутнє закладати і в суспільстві, і в політиці. Тому я вам можу сказати, що з політики я не виходила. І ви знаєте, чому сьогодні, як ніколи, продовжую роботу громадських організацій, і Союз жінок України входить до складу Національної ради жінок України. Що таке Національна рада жінок України? Це 14 років назад зібралися жінки незалежно від політичних поглядів і об'єдналися навколо одної проблеми – це проблема гендерної рівності. Це те, що сьогодні в багатьох країнах світу ми побачили, що в більшості, де жінки при владі, то там і зовсім по-іншому сприймається навіть розвиток суспільства, і справедливість у такому суспільстві завжди, я б сказала, Домінує, так.
Домінує.
Так от, в 94-му році, коли я була обрана в парламент по мажоритарному 159-му округу, ми зразу почали в парламенті, а тоді, ви знаєте, була дуже складна ситуація. Чому? От ви подивіться, я спеціально взяла для вас статистику, щоб ви знали. У 1985 році в парламенті Верховної Ради тоді УРСР, да, було присутньо 157 жінок. А от у 90-му році, це на той час то було 30%, а в 90-му році тільки 3%. А в 94-му році нас прийшло тільки 5,7%. У 98-му році нас прийшло 1,8%, верніше 8,1%. А в 2002 році знов було вже тільки 5,1. Тобто робилося все, щоб жінок поменше було в парламенті.
А може, активність самих жінок, жінки втомилися від боротьби за свої права, можливо, так?
Ви знаєте, якщо взяти рівень представництва жінок у радах рівних рівнів, так я от спеціально теж взяла статистику.
Так.
От ви подивіться, представництво жінок у сільських радах 51%, жінок у селищних радах 46%, у міських радах 28%, а в обласних радах тільки всього 10%.
Угу. Угу.
Тобто це говорить про що? Чоловічий егоїзм спрацьовує, але, ви знаєте, я завжди, от у нас в Союзі жінок України завжди така, ми говоримо про такі речі, що з чоловіками ніякому разі не потрібно воювати.
Так.
Їм просто треба допомагати будувати демократичне суспільство. І я завжди кажу так дівчатам нашим, що з чоловіками не воюємо, їх обнімемо, поцілуємо і чуть-чуть цицькою придушимо, щоб вони краще хай задихаються від задоволення, чим від злості.
Так. Від обіймів. <laughs> Так. Ну, наскільки чоловіки готові делегувати свої повноваження і сприймати жінок в цій політичній боротьбі як рівних партнерів?
У 2001 році ми спільно з моєю колегою Ніною Марковською пропонували прийняти закон, такий, як сьогодні діє у багатьох країнах світу.
Угу.
Це закон, в якому передбачається представництво жінок не менше 30%.
Угу.
Тобто, але, на жаль, тоді цей законопроект так і не прийняли, і мені було дуже це прикро. І от зараз ми чому об'єдналися в Національну раду жінок України? Національна рада жінок України – це жінки, наприклад, різних політичних партій, але ми об'єдналися, увійшли до складу міжнародного жіночого руху. Наприклад, Національна рада жінок України сьогодні входить до складу міжнародного жіночого руху, до складу європейського жіночого руху, до складу жіночого руху країн СНГ.
В скільки країнах представлені?
147 країн світу. Ми підписали відповідні угоди і співпрацюємо із ними. Це і в інформаційному напрямку, і в рівності гендерної політики, і все, що стосується таких соціальних питань. Особливо я хочу наголосити, от і навіть інформаційно, особливо коли зараз, ви знаєте, вже є інтернет, можна по скайпу спільно спілкуватися, одна одну підтримувати.
Угу.
От пам'ятаєте, під час президентської кампанії у 2010 році нав'язували Україні так зване щеплення. Виходить на мене моя подруга із Польщі і каже, ми в себе в Польщі не допустили ось цього всього.
Угу.
А у вас в Україні це вже дарується у вигляді гуманітарної допомоги, але з Кабінету міністрів вимагається таку бумагу, в якому написано, що за наслідки щеплення до виробника Україна не буде пред'являти претензій.
Угу.
Ну, по-перше, вакцина була із продовженим сроком, тобто це була вже залежала.
Ну, тобто це ризик для здоров'я наших дітей, так?
Ризик для здоров'я, але саме головне, був зареєстрований проєкт закону, в якому передбачалося, що контроль за щепленням буде робити МВД, СБУ і прокуратура.
Угу. Корупційна схема.
Корупційна схема. І от ми зібралися жінки, і от я от вам даже хочу показати, от ми даже випустили такий невеличкий буклетик, в якому написали представництво всіх жінок і випустили от такий буклет, от бачите, я вам його даю.
Так. Угу.
І навіть через релігійні організації, через громадські організації ми роздавали у лікарнях.
Так.
І саме головне, мені було дуже приємно, що ми прийшли в комітет Верховної Ради до Тані Бахтєєвої по охороні здоров'я. Зібралися наші науковці, і ми спільно показали, що таке щеплення не повинно бути, показали досвід Польщі, доказали досвід жінок Російської Федерації, Венгрії і інших, які відмовилися від цієї вакцини.
Угу.
І, знаєте, мені було дуже приємно, що законопроект був знятий з розгляду, і лист від Кабінету міністрів не був поданий.
Відстояли. Угу.
Це говорить про те, що, знаєте, все-таки жінки не тільки повинні народити, а і повинні закладувати і майбутнє, і думати про здоров'я діток.
Угу. Ну, бачите, це свідчить насправді про те, що ви вчите жінок, сучасних жінок, не боятися. Та?
А ви знаєте, чому ми, от я вам спеціально теж, я спеціально взяла от таких декілька буклетів, да?
Не боятися. Так.
От я вам теж зараз подарую такий. В свій час мені доводилося доповідати в парламенті закон про безпеку продуктів харчування і продовольчої сировини. Це такий був законопроект, який передбачав, по-перше, відміна декрету Кабінету міністрів в 1992 році, в якому передбачалося на той час ввезення в Україну різних продуктів харчування, при цьому ніхто не робив одмітку відносно єшок, ГМОшок і таке інше. І ми випустили, щоб робити серед людей роз'яснювальну роботу, щоб люди вели здоровий спосіб життя, ми випустили от такі невеличкі буклетик, от я теж вам дарую, в якому, да.
Угу. Угу. Тобто ви просто інформували насправді жінок. А наскільки сучасні жінки сьогодні, ну, молоді жінки, які перебувають в активному віці і могли б брати участь в суспільному громадському житті, наскільки вони готові сьогодні в Україні, зокрема? Тому що, мені здається, це так зручно, коли ти займаєшся лише дітьми, делегуєш всі свої повноваження чоловікові і нічого не робиш, чи ні?
Ви знаєте, здоровий спосіб життя повинен бути однаковий і для жінок, і для дітей, і для чоловіків.
Так. Угу.
Тому що все те, що було нав'язано Що стосується єшек, ГМОшок, все те, що було нав'язано в Україну і завезено багато сюди різної непотребі, це якраз призвело до того, коли мені доводилося доповідати закон, то кількість онкології з 92-го року по 97-й рік виріс у 8 разів. Це якраз результат того завезення отих ГМОшек, отієї єшок, які привели до того, що кількість онкології почала зростати.
Угу.
Але потрібно сьогодні не тільки констатувати минуле, а закладати майбутнє. І мені дуже приємно, що в результаті прийняття того закону все-таки ми відбили ці всі дії. І ви знаєте, от даже, хто допомагав мені випускати от такі буклетики? Знаєте, коли ми випустили невеличку кількість буклетів і розставили біля ринків такі буклети, розставили палатки жіночі наші Союзу жінок України з фартушками, які роздавали ці буклетики, роздавали людям. Кількість товару завозити, кількість товарний обіг на ринках скоротився. А наші виробники, ті, які виробляють без всякої цієї непотреби, почали бачити, що у них товарний обіг почав зростати, тому що вони робили на всьому цьому відмітку, тобто, що скільки вони закладають, і що вони закладають, які продукти харчування, закладається у будь-які, чи то в масло, чи то в ковбасу, чи це в сир, чи це в що.
Домішок, так. Угу. Угу.
І ви знаєте, буклетики допомогли нам випускати саме м'ясників, молочники, тому що вони побачили, що малий та середній бізнес побачив, що підтримка їхнього виробника є за рахунок інформованості людей.
Ага. Малий та середній бізнес.
Адже інформована людина, вона захищена людина.
Ми продовжимо буквально за кілька хвилин. Реклама зараз в програмі «Окрема думка». Залишайтесь на каналі TVi. Валентина Семенюк-Самсоненко, наш гість сьогодні. Голова Союзу жінок України за майбутнє дітей Валентина Семенюк-Самсоненко, наш гість сьогодні. Ми продовжуємо нашу розмову, тому що насправді, мені здається, от ви в першій частині нашої програми ви нам процитували статистику, да, про кількість жінок у владі, в місцевій владі, наскільки сьогодні ми можемо говорити, що цей відсоток буде зростати відносно того, що жінки сьогодні, жінки готові до того, щоб змінювати суспільство, змінюватися і впливати на рішення, які приймають, власне, і в уряді, і в парламенті. Цю готовність ви відслідковуєте з часом, як змінюються наші жінки в Україні?
Ви знаєте, мені дуже приємно, що коли ми об'єдналися в Національну раду жінок України, це незалежно від політичних поглядів, ми зійшлися на багатьох моментах в тому, що все те, що стосується захисту і жінок, і дітей, ми повинні об'єднувати і конкретно діяти, а не просто розповідати. Розумієте? От, наприклад, У 2010 році був прийнятий в першому читанні проект Трудового кодексу, в якому передбачалося для жінок декретна відпустка 3 місяці. Серед республік бувшого Радянського Союзу осталося неприйнятими такий трудовий кодекс, тільки не прийняла Росія, Білорусія, Казахстан, Молдова і Україні ми не дали цього зробити. Ми об'єдналися і пішли до парламенту. І навіть ви пам'ятаєте, коли ми проводили, направили спочатку зауваження на 10 сторінках, направили всім керівникам груп і фракцій, бо за прийняття такого трудового кодексу проголосували усі чотири фракції: БЮТ, Наша Україна, Регіони і Литвиновці у 2010 році. І ми направили свої зауваження, потім провелися комітетські слухання, але нам слова так і не дали. Чому? Тому що пан Хара, який був автором цього закону, боявся наших відповідних виступів. І якщо ви пам'ятаєте, ми спільно проводили акцію «Афганці, діти війни, чорнобильці і Союз жінок України». Чого ми проводили цю акцію? Бо ні одну пропозицію не було враховано. Так от, об'єднання жіночих організацій базується на тому, всі ті соціальні гарантії, які закладені в Конституції України. Стаття 22 чітко говорить, що не можна обмежувати конституційні права, набуті до прийняття Конституції. А так як людина, яка приймала Конституцію України, я хочу, щоб вона була діючою, а не просто працювала, щоб це було просто відповідно текст. А від це залежить багато від небайдужості людей. Так от, небайдужість повинна базуватися і в першу чергу бути для жінок також в першу чергу. І от ми спільно, жінки в Національній раді прийняли рішення про те, що починаємо готувати представництво жінок у ради різних рівнів, у парламент, готувати для того, щоб вони були як фахово готові для конкретних дій, і інформувати про те, які повноваження депутата Верховної Ради України, які повноваження депутатів рад різних рівнів. І мені дуже приємно, що от зараз мені доводиться проїжджати по всіх обласних, районних центрах, по всіх селах, і ми організовуємо жінок з тим, щоб зареєструвати статути територіальних громад, бо в свій час, коли на Майдані у 2004 році Мороз підписував угоду із Ющенком про те, що ми входимо вперше входимо у склад виконавчої влади, І ми написали, що приймемо такі закони, як закон про управління об'єктами державної власності, закон про право комунальної власності, не програму прихватизації, а програму управління об'єктами державної власності, закон про реприватизацію, і мене направляють у фонд держмайна для того, щоб хоча б посчитати, що в нас осталося. Так от до 2005-го.
Що не спродали, так.
Да, що ще не спродали. Так от до 2005 року в нас в Україні взагалі навіть не було реєстру майна. І мені прийшлося, я дуже дякую колективу в Фонді державного майна, що ми спільно зробили такий відповідний реєстр, створили відповідно електронну базу, причому і документарну форму, і бездокументарну форму, і зробили його як галузевим принципом, так і територіальним. І із 5 законів, які ми запропонували, прийняли тільки закон про управління об'єктами державної власності. А що стосується комунальної власності, не прийняли. І ви знаєте, мені було дуже прикро, коли у липні 2005 року на засіданні Кабінету міністрів було прийнято рішення, дуже прикро, що тоді на той час очолювала Кабінет міністрів Тимошенко.
Жінка?
Жінка. Всі ці закони були відхилені і не прийняті, і не підтримані. І сказали, що Семенюк, пропонуючи реприватизацію, позорить імідж України. Коли мені у березні 2006 року довелося зустрічатися з Маргарет Тетчер, до речі, закон про націоналізацію я брала у неї, у Маргарет Тетчер.
За основу.
За основу, так.
Так.
І коли я її запитала, кажу: пані Маргарет Тетчер, скажіть мені, будь ласка, ви були автором закону про націоналізацію, ви були закону про реприватизацію, ви позорили імідж Англії? От ви, жінка, ви позорили імідж Англії?
Ви діяли в інтересах своєї країни, перш за все.
Да. Так от, вона мені сказала, каже, ми взяли, продали желізну дорогу. Після того вартість білету піднялася, кількість людей скоротилася.
Непопулярні заходи, так.
Да, і, каже, ми вернули його назад. Імідж країни портиться тоді, коли не мають люди роботи, не мають зарплати, транспорт працює погано, чи любе підприємство працює погано. І от зараз чому ми організовуємо територіальні громади? От той закон про право комунальної власності, який не довелося нам відстояти в парламенті, і саме тому і був розрив іменно соціалістів нас з Ющенком, тому що непідтримка цих законодавчих документів якраз привела до того, що ми фактично, ну, були багато чого втратили. Так от, ви знаєте, що таке територіальна громада?
Це власність, комунальна власність, це власність кожного громадянина, який живе на тій чи іншій території. Так от ми зараз їздимо, організовуємо жінок для того, щоб і жінок, і всі громадські організації, які є на території кожного населеного пункту, з тим, щоб організувати зібрання і затвердити статут громади. Що це таке статут громади? Це як міні-референдум кожної територіальної громади і вироблення конституції або правил для кожного населеного пункту.
Угу.
До речі, таку ситуацію я побачила у Німеччині, де Меркель дуже по-мудрому зробила такі теж сформовані у них територіальні громади, і майже 75% власності належить територіальним громадам. І от я вам приведу такий ще випадок. У Вінницька область попала під експеримент по медичній реформі.
Угу.
Виходять на мене мої дівчата і говорять: Валентина Петрівна, що нам робити? У нас вирішили закрити дільничу лікарню. Я говорю: дівчата, збирайтесь, дільнича лікарня – це ваша комунальна власність. І без вашої згоди, без міні-референду, без опитування людей ніхто не може забирати у вас, закривати дільничу лікарню. Вони не тільки перекрили трасу, вони не тільки не дали закрити дільничу лікарню, а саме головне, зібрали сход села, і на сході села, щоб працювала дільнича лікарня, прийняли рішення з кожної хати по 2 мішки картоплі, по відру моркви і організували навіть харчування у лікарні для того, щоб лікарня була діючою.
Угу. Так. Угу.
Так от,
Тобто виходить, що все власне в наших руках та в наших силах. Але жіночі організації бувають різними.
звичайно,
Ви спілкуєтесь з світовими лідерами, та ви спілкуєтесь з світовими громадськими діячами, і вони бачать все, що відбувається в Україні, і вони, скажімо, бачать вашу організацію, і вони бачать представниць Фемен. Як реагують вони на те, що відбувається?
ви знаєте, для них, для багатьох конкретні дії і конкретна робота в першу чергу є важливою.
Угу.
І от навіть коли я приводила приклад по щепленню по Польщі, да, ми головне між собою дуже гарно інформуємо один одного.
Так. Тобто зміст, а не форма виходить.
Да, да, оце.
Ну, яке майбутнє вашої організації? Як ви бачите його тут в Україні? Наскільки жінки готові вас підтримувати і вести активну громадську роль?
Ми зараз дуже організовані.
Так.
Ми організовуємо між собою по кожному обласному центру, об'єднуємо громадські організації і продумуємо, як Готуватися до місцевих виборів і до виборів у Верховну Раду для того, щоб побільше було представництво жінок в радах різних рівнів.
Угу. Угу.
А якщо пройде побільше жінок в радах різних рівнів, то тоді буде і відповідна можливість координувати виконання конкретно законів, як кажуть, бо можна багато чого розповідати, але кажуть, теоретично кобила, а практично не везе. Так от ми хочемо, жінки, вести ту демократію і закласти той принцип соціальної справедливості, який повинен бути.
Ну, мені залишається лише щиро побажати вам успіхів на цьому шляху. Я нагадаю, що Валентина Семенюк-Самсоненко наш гість сьогодні, і вона веде тепер активну громадську діяльність і представляє спілку жінок України за майбутнє дітей. Це окрема думка на каналі TVi. Дивіться нас щодня. Зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре. Ну, можливо, це дуже мало часу, і ми не все встигли, але...